Міфи давньої Греції Геракл Подвиг одинадцятий Золоті яблука ГЕСПЕРИД Десять неймовірних важких подвигів уже здійснив Геракл на Еврістеєву вимогу. Цар завжди посилав його на неминучу, Здавалося, смерть. Та щоразу герой повертався переможцем. На втіху людям і на прикрість своєму недолугому родичеві. А той не міг тепер ні спати, ні їсти його наче била пропасниця від думки. Геракл знову повернувся живий. І цар гарячково міркував. Що ж йому загадати, аби не вернувся назад, аби нарешті загинув. І знову Еврістея напутила злопам'ятна гера. Колись на її весілля із Зевсом богиня Гея, мати земля, виростила яблуню із золотими яблуками і подарувала її нареченій. Те дерево росло десь аж на краю землі, у саду прекрасний Гесперид, дочок титана Атланта і вечірньої зірки Геспер. Згодом волока гера якось угледіла, що геспериди ласують її золотими яблуками. Розгнівалася богиня і приставила до дерева варту одноокого дракона ладона. Тепер, оплівши яблуневий стовбур своїм довгим лускатим хвостом, ладон день і ніч чатував його єдине око. Ніколи не заплющувалося. і ніхто, навіть геспериди, не зважувалися підійти до дерева. Навчений герою, цар Еврістей загадав Гераклові принести три золоті яблука і наказав негайно рушити в путь. Але де той сад гесперид, цар не знав, і жодна людина не знала. Кого б не питався Геракл у нескінченній дорозі? Скільки збігло часу, скільки разів бліда зажурена селена у повні виходила на нічне небо, Геракл уже кинув лічити. Багато проминув він країв і нарешті опинився ген на далекій півночі, де швидко плине ріка Еридан. Стомлений беззупинним блуканням, герой ліг спочити на березі, та заснути не міг. З прозорих Ереданових хвиль повиходили юні німфи і сіли кружка, милуючися славетним Зевсовим сином. Німфи теж не знали, де шукати сади гесперид, але навчили Геракла, що робити далі. Як вийдеш до моря, На випередки поспішали вони розказати, то знайдеш там віщого Бога Нерея. Старий часто спить на березі десь у холодку. Треба його зненацька заскочити та й зв'язати, щоб у воду не втік. Та зважай, коли Нерей прийматиме якусь іншу подобу, то він так хитрує. Тримай міцно старого, аж поки скаже, де знайти Гесперит чи їхнього батька Атланта. Подякував доброзичливим німфам Геракл і, відпочивши, подався понад Ериданом до моря. А там невдовзі знайшов Інерея. Хоч як випручувався старий, хоч які дивні подоби приймав. Ставав то птахом, то биком, то рибиною, але із залізних гераклових обіймів вирватися не міг і мусив тоді віщий бог пояснити, де знайти сад Гесперид та як золотих яблук добути. Глядиш, бо, герою, до тієї яблуні не підходь. І сам золотих яблук не рви. Набучував приборканий віщун. Попроси титана Атланта. Він охоче тобі зарадить, якщо потримаєш замість нього небесне склепіння. Повеселішав Геракл і заквапився в путь. Та ще не один день і не одна ніч минули, поки здійнявся перед ним як гора. Могутній Атлант. Колись Зевс, подолавши титанів, покарав і його, Прометеєвого рідного брата, примусив тримати над землею все небо із сонцем місяцем і зірками. От і стояв Атлант, підперши дужими руками і раменами небесну твердь. Але неймовірний тягар. Зігнув навіть титана. Шанобливо привітавшись до нього, Геракл пояснив, хто він і навіщо прийшов аж сюди, на край світу. Атлант щиро зрадів йому так хотілося випростатись і трохи спочити. Тож він одразу взявся принести Зевсовому сину золоті яблука. Аби тільки той потримав тим часом небесне склепіння. І титан переклав свій тягар на Геракла, а герой уперше в житті заточився, в очах йому згасло сонячне сяйво, дрож пройняв усе тіло. Та, напружившись, зібравшись на силі, геракл стояв. Тільки м'язи в нього страшенно напружились, гаряча кров шуганула у скроні, а ноги аж вгрузли у землю. Зроду не було так тяжко зевсовому синові, але він стояв і тримав небесну твердь. Раптом йому здалося, що тягар поменшав, підтриманий якоюсь могутньою рукою. Геракл не озирався. Він знав то Афіна Палада, божественна опікунка знову стала йому на поміч. Хоч як зволікав Атлант, та нарешті повернувся несучи золоті яблука, що світились і сяяли навіть здаля. Мабуть, я сам віднесу їх до Мікен», Мовив титан, хитруючи, бо надто вже йому не хотілося знову брати на плечі небесний тягар. Але Геракл одразу збагнув, чого прагне Атлант, і собі вдався до хитрощів. Гаразд, наче погодився він. Тільки потримай небо ще трохи, поки я примощу собі на плечах лев'ячу шкуру. Аби не так сильно муляло. Просто сердий титан поклав долі золоті яблука і знову став на своє місце. Могутній Атланте, мовив тоді звільнений Геракл. Даруй мені нещирість, інакше бо я зробити не міг. Адже смертній людині не до снаги те. Що вільно титанові, тож не гнівайся і прощавай. Прощавай. сумно відгукнувся Атлант. Бери золоті яблука, хай вони стануть тобі у пригоді. Повернувшись у Мікени, герой віддав золоті яблука самому цареві до рук. Яблука так дивно сяяли і променилися, наче Еврістею руки пекли, і він мерщій віддав їх Гераклові. Дарую яблука тобі. Згорда кинув цар, ховаючи назад, щоб ніхто не побачив, як вони невпинно тремтять. Ледь посміхнувшись, Геракл узяв яблука, але не залишив собі. А відніс до храму Афіни Палади своєї божественної опікунки. Богиня ж перенесла золоті яблука знову у сад Гесперит, там, де їм належало й бути. А люди і досі не знають, де був той сад і де стояв могутній Атлант або Атлас. Як його ще називають? Чи там, де тепер в Африці здіймаються Атлаські гори, що сягають своїми вершинами неба, чи може на острові у бурхливому океані, що відтоді став зватися Атлантичним? А чи там, де серед Лазурового моря лежала прекрасна земля Атлантида, яка зникла назавжди, і тільки дивною казкою Зосталася в пам'яті людства.